Так, добре, я зробив каву. Ой, не каву, а какао. Демонструю. Таке от какао. Ось, і ми зараз будемо йти грати з цим какао. То що кружку тримати, вона важка. Кружка так-то важкувата. Добре, я поки що не буду її тримати, хай гру найде спочатку. Вона так рука втомиться. Добре, все, поїхали, поїхали. 4200 Альянс. 4200 Альянс. Нас Undead. О, я пояснюю, типу, гра Warcraft, ну, вона не зовсім чилова, але я постараюся це зробити так, ніби ми на повному релаксі граємо. Тому що музичка така, аколітики собі там плюс 10 добувають. Ставим собі зигуратик. До цього ще завданнячка треба було додати, щоб APM був менше 100. Щоб ми не виглядали якісь як нервово напружені. Так, там кружку видно? О боже, я її якось так тримаю дивно. <laughs> Як я так дивно її тримаю? О, все отак нормально, так? Так, ну що, попиваємо це какао і дивимося, як добувають ресурсики аколітики. Гуля бігає з магнітофоном. Зараз ми ще підведемо нового друга. Так, магазин хочу побудувати. А, та що, жука берем? Потужний герой. Буде жучків. Будемо жучків розводити. Все, тепер в нас дві гулі. Прям як Фогі 2.0 і мій кіт Мірано. Два гулики. Так, ще, мабуть, одного пасажира відправимо на розвідку. Що там чатик пише? Нічого собі Анжеліка обзивається. <laughs> Майстер йоги. Так, беремо жучків.
Так, а що, підемо базу, мабуть, ставити? Для повного чила треба дві бази грати. Щоб було багато ресурсів. Так, ще жучків. Помаранчевий. Ой, паладин тут буде. Паладин. Паладин це. Ох, це вже не релакс. Я як думаю про паладина, недавно виконував челендж, до речі, може, навіть і сьогодні будемо його грати. 10-0 на андедах зробити. Так ось, програв я тому паладину. Паладин це потужно. Паладин це потужно. Навіть не знаю, що з тим паладином робити, якщо чесно. Якщо в чатика є поради, як боротися з паладином? Боже, я тут одною мишкою ще якісь ретаргети роблю. Якось занадто стараюсь. Так, жук, ти давай танчи. Бий того голема. Хай кидає камні. Жук взагалі не відчуває тих каменів. Так, а тут ми починаємо вежами забудовуватись. Тут послушник таку розвідку дає, прикольно. Треба сьорбнути кавуню. Гуликів відводим. Нових гуликів берем. Ще скелетонів викликаємо.
Summon more Our forces are under attack.
Ставимо ще зигуратів. Ще жучків. Закриваємо це все справу некрополем.
Summoning.
О, аура вампіризму — це круто. Типу, в нас ніби як ще з нами бігає вампір першого рівня, та?
Summoning is complete.
Ще склеп тут будуємо.
I cannot summon there.
Коротше, будуємо тут багато будівель, щоб опоненту було важко пройти. Все, в нас потужне військо. В принципі. Ага, база в нього ставиться. От ідемо до нього в гості.
Summoning is complete.
Базу відміняти йому.
Ой, ми тут, правда, зараз будемо терпіти. Всіх гуликів тут, мабуть, зальєм, але робітників теж убили всіх.
Summoning is complete.
Все, тікаємо. Ставимо зигуратики.
Our forces are under attack. Summoning is complete. Upgrade.
Ну, він зараз може нас боляче контратакувати, якщо чесно.
Summoning is complete.
Так, він таке враження, що йде до нас в контратаку. Я гуликів відвожу всіх. Ставлю вежі.
Our forces are under attack. Our town is under attack.
Йдемо в контратаку. Ну, я кажу, він не дає нам почилити, якщо чесно.
Our forces are under attack. Upgrade complete.
Якщо чесно, не дає нам зовсім почилити. Ставлю double Т2.
Our forces are under attack.
Ой-ой-ой. Він копальню б'є, та? Добренько, телепортик робимо. Робимо телепортик. Робимо телепортик. Магазинчик у нас тут ще є, та?
Upgrade.
Відновлюємо послушників. Угу. Не йде до нас. Так, я, мабуть, куплю телепорт скелетиків. А він, цікаво, куди він піде. Треба. Якщо він на Екс піде, то ми знов підемо до нього на базу. Там він йде на Екс.
Our forces are under attack.
Там багато стрільців. Багато стрільців.
Our forces are under attack. Upgrade complete. Upgrade complete. Our town is under attack.
Ого, п'ятий паладин.
Upgrade.
Нічого собі.
Our forces are under attack.
П'ятий паладин, але жуків більше. І що ти, паладин, зробиш нам?
Upgrade. Our forces are under attack.
Нічого він нам не зробить, він тікає.
Our town is under attack. More gold is required.
Так, будуємо гуликів. І б'ємо йому його базу. В принципі, в нього паладин без мани. Можна зібрати військо, спробувати. А, ну все. Ну, якось так. <laughs> Така чилова гра, хоча нічого вона не чилова, але я думаю, що я зробив це максимально, ніби ми на чилі якомусь грали. Але п'ятий паладин з тими стрільцями, самі бачили, як нас тиснув. <laughs> Каже, це виглядало важко і легко. Просто коли знаєш всі ходи опонента, тобто я знав, що він буде робити, в принципі. Якщо ти граєш проти цього не перший раз, то вже якби не дуже і переживаєш, що там.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.